Всім привіт, з вами я, містер Lakiron, і сьогодні ми з вами підемо грати в genshinimpact і проходити квест. Боже, у нього така прикольна назва «Стояча вода». Підходимо до нашої жриці, Фуюко, і починаємо діалог. Серію завдань, яку ми проходили раніше, місячна безодня. Так, ми поговорили. А тепер нам ось треба... У мене не реєструється завдання. По квесту нам потрібно ось сюди. Ну, я тепер ти... А такої буде реально на проломі легше йти. Через це... Ну, вибачте, в мене мозги я не ви... важко мені так ось. Отуда. А, во, а, во, я не бачу, я не замітив. Все летимо і дивимося краєвидами. Просто гляньте, як тут красиво. До речі, я... Так, ну, да, не важно. Небо прекрасне. І, до речі, я вам запишу крутки, коли буду крутити фуріну. У мене зараз п'ятдесят накрутка. З Божою помощью назбирається, я перший раз збираю так багато. Го... І говоримо. З Божою помощью. Нажимаємо N. Ну, бачите, на тебе. Ну, сюди, сюди. Куди підемо? Давайте сюди. Ну, так хочу фуріну, щоб ходити по воді, чесно. Не кажете, тому що мені лінь через, через скелю. Ми дещо вже тут були, бачите, там, там виконували квест, перед який, будь ласка. Хай не лізуть до мене. Так. Ой-ой, сюди. Не знаю, я зроблю ближче вам це, щоб відео красивіше відображалося. Я б ще спереду міг ще зніматися, але мені так незручно. Ну, бачите, він файно почав теревенити. Де я переборщив трошки. Знизу? Тихо, тихо, тихо. Якесь не так. Ну, блін. А все. Пока, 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 пока. І давайте просто мені. О. Так, ну, тут сюди побіжимо такого.